В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю з неділею, браття і сестри. Вислухали ми знову вже, я думаю, вкотре і вкотре цю знамениту притчу про сіяча, таку основоположну притчу, яка нам допомагає далі і буде допомагати всім наступним поколінням до кінця віку визначати своє місце в цьому світі, перевіряти себе, чи на правильному ми шляху, ким ми є в цьому світі, чи дослухаємося ми до Божого Слова і чи на добрий ґрунт це добре Слово, це Боже Слово, Євангельське Слово падає нам в душу. Якщо подивитися так, формально, скажімо так, на приклади, які Спаситель наводить, куди падає це зерно, Слово Боже, то від найгіршого до найкращого можна помітити рух. Бита дорога – це життя цього світу, в якому немає місця для Бога зовсім. Там відбувається якесь своє псевдожиття, як здається цьому світові. І там просто ніяк цьому зерну відреагувати на те, куди воно впало. Тому одразу приходить сатана і не дає цьому зерну не те, що прорости, а і замислитися над тим, що варто прорости. І забирає. І таких зараз дуже багато, на жаль, людей, які живуть зовсім окремішним життям від справжнього життя, духовного життя, не лише християнського, просто людського життя. Далі, якщо рухатися, камінь. Ну, нам дивно, що зерно падає на камінь, коли бачимо внутрішнім своїм поглядом наші поля і ниви, і луки українські. А там, на святій землі, пам'ятаєте, там каміння більше на землі лежить. Ну, як в нашому Криму, зрештою. Більше лежить, ніж землі такої, родючої, плодючої, або просто хоч якоїсь землі. І тому дуже часто зерно падає на камінь, але камінь можна прибрати. Можна цю ниву порядкувати. Що і роблять люди? Прибирають ці камені там, в цьому Середземномор'ї, скажімо так, умовному. Прибирають, і у них дуже добре родить все. Але земля знову ці камені підкидає. Вони наче з-під землі. Якийсь рух відбувається, я сам не раз це спостерігав. І селяни тих країв кажуть, ось прибрали ми поле, забрали все каміння, а воно знову на наступний рік знову лежить, наче тут і було. Значить, треба знову трудитися, а це вже велике зусилля, щоб не на камені воно жило, щоб вогкість була, щоб зерно виростало і давало плід, а не гинуло тут таки одразу. Терни – це трошки легший варіант, тому що терни і нам Можна собі легко і уявити, і їх можна прибрати, ці бур'яни, виривати. На родючій землі вони дуже швидко, ці терни, виростають, і на нашій українській родючій, найродючішій в світі землі плевели, амброзії всілякі і всякий непотріб, який теж, зрештою, це насилання злої сили, ворожої, але їх легше прибрати. І тоді зерно не буде заглушено цими тернами. Ну, а про добру землю вже все сказано, все зрозуміло. І тут варто згадати інший вислів Спасителя, яка користь людині, яка, якщо вона цілий світ придбає оцей, а душу свою занапастить. От що таке занапащена душа? Чи душа в тернах, чи душа в камінні, чи душа, яка при битій дорозі. Це занапащена душа? Можливо, ще ні. А занапащена душа – це та душа, якій нема взагалі нічого, якій нема життя, куди зерно взагалі, йому нікуди там падати, цьому зерну, там вакуум космічний, і ще гірше, ніж космічний, абсолютний вакуум. І зерно не може там бути. Нічого там не може бути в цій порожнечі. І оце користі людині від цього точно ніякої не буде, якщо вона живе отак, із душею занапащеною, а точніше зовсім бездушною. І ми бачимо таких людей. Дуже багато навколо себе, їх з'являється багато і багато, і все більше і більше. Тому Христос сумом щораз нас запитує, чи знайде Він віру, коли Син чоловічий вдруге прийде на землю. І от світ цей не розуміє оцього всього, про що йдеться в цій притчі. І багато людей, християн, номінальних християн не розуміють. І от, наприклад, сьогодні пам'ять преподобного Євфимія Нового. Нового, тому що не відрізняти, щоб його від Євфимія Великого, основоположника, одного з основоположників монашества. Він, життя у нього подвижник, монастирі засновував. Але що так впадає в око при читанні його життя? Про те, що він корився батькам, а батьки хотіли для нього нормального, спокійного, щасливого, радісного життя в родині. І примусили його одружитися. І він одружився юним, як тоді було зовсім прийнято, рано люди одружувалися. Але коли йому виповнилось 18 років, і вже донечка у нього народилася, і дружина молода, гарна, він, як написано в житті, вирішив, що достатньо вже буде для батьків його і для дружини втіхи оцієї, що він їм залишає цю донечку. І він їх покинув і пішов по горах святих, засновувати монастирі і дбати про спасіння душ людських. І, звичайно ж, світ би його зараз, безперечно, оцей світ наш, і ми багато в чому засудили б, сказали, як же ж він покинув свою родину, як же ж він от буквально сприйняв ці слова Спасителя, яка користь людині, якщо душу свою занапастить, от цими тернами, які виростають, цим камінням, яке виникає несподівано в нашому житті. От, а він саме цим і зайнявся. Вириванням тернів з душ людських, розкиданням, відкиданням каміння зі шляху людського і виведенням людства із тої битої, але насправді сатанинської дороги, яка веде в пекло. Тому що до Царства Небесного веде тільки вузький шлях, тернистий шлях, але розчищений церквою, розчищений нами, а головне, показаний, розчищений для нас самим Спасителем. Ось, браті і сестри, про це нам треба згадувати щоразу і визначати, що у нас в душі, чи терни, чи каміння, чи взагалі вже утворюється оцей битий шлях, чи все ж таки там є добре рілля, на якій виростає все добре, що Господь хоче виростити в нас і в цьому світі, щоб він перетворився нарешті на Царство Боже. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодать і чоловіколюбство.